Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні у випуску ми поговоримо про те, які кроки Європейського Союзу, точніше один крок розглянемо, може компенсувати всю нову деструктивну політику Трампа, яка відбувається після телефонного дзвінка Путіна до США. І ми не будемо чекати. Поїхали. І насправді простим кроком, яким Євросоюз може перевернути шахову дошку, є репараційний кредит. Це насправді і проста ініціатива в плані того, що на найвищому рівні в головах європейських політиків, топ-європейських політиків, вона вже погоджена. І насправді це складний процес, оскільки ще багато чого треба зробити, щоб він був досягнутий. Але для початку, що таке репараційний кредит? Це кошти, які хоче надати Європейський Союз України за рахунок заморожених активів Московії. При цьому фактично не вилучаючи активи Московії з тих фондів, де вони зберігаються. На першу чергу мова про бельгійський Євроклір. Але в чому момент? Що більшість договорів Кремля, які вони заключали з депозитаріями на зберігання цих коштів, вони вже сплили. Тобто цінні папери, які були вкладені, вже конвертовані в готівку, реальну готівку. І в санкції Європейського Союзу, і не тільки Європейського Союзу, блокують повернення цієї готівки в Кремль. Чому дуже важливо підтримувати оці піврічні санкції, які блокує, але кожного разу продавлюють Угорщину? Бо як тільки санкції навіть там на тиждень будуть послаблені, то фактично Кремль може вимагати повернення цієї готівки, оскільки час сплинув. І зараз Європейський Союз, він мотивований трьома кроками. Перший крок – це те, що Україні потрібні достатньо об'ємні ресурси на 2026, 2027 та інші роки. І, звісно, їх треба десь взяти. Другий крок, власне, це юридична ситуація, що ця готівка у разі якихось форс-мажорів, ну, форс-мажор – це ситуативне не послаблення санкцій, а скасування санкцій на певний період. Ця готівка може повернутися до Кремля. І, звісно, цього не хочуть. І третій момент, що політична ситуація дозволяє зараз використовувати заморожені російські московські активи не те, як це зараз відбувається, відповідно доходи використовують від цих активів, а безпосередньо тіло цих активів. І, власне, це є репараційний кредит.
Репараційний кредит для України буде складатись близько 190 мільярдів євро. 50 мільярдів євро будуть погашені кредити, які були надані безвідсоткові за ініціативою G7. 50 мільярдів кредиту вони були надані під доходи від заморожених активів, але якщо ми використовуємо тіло, то, звісно, ці кредити треба погасити. А решта коштів буде надана Україні. Надана вона буде безпосередньо на безвідсотковій основі. Тобто Україна нічого не сплачує і сплачує, повертає ці кредити тільки тоді, коли Московія сплатить репарації України, чого буде мало ймовірно досягти. Тобто, фактично, Європейський Союз, до речі, не вилучає ці кошти. Європейський Союз просто надає цінні папери і заміняє готівку ними. Тобто, умовно, Німеччина буде гарантувати, що так, у Євроклір у Бельгії лежать 50 мільярдів євро від нас, а хтось, Франція, буде гарантувати, що там 20 мільярдів. Але по факту це буде папер, цінні папери, які не буде нічим підкріпленими. І це юридичний хід Європейського Союзу, щоб уникнути експропріації активів Кремля, бо проти цього виступають азійські країни, арабські країни. І в той же час це буде надання Україні кредиту. Це те, що, в принципі, може спрацювати. Використовувати напряму заморожені активи Європа хотіла ще в 2023 році, але тоді позиція Саудівських Аравій та інших інвесторів, які тримають валюту в євро, була така, що у разі експропріації прямої вони будуть виводити свої активи. І це підірве безпосередньо банківський сектор Європейського Союзу. Це загальмувало певні процеси. Зараз же знайдено такий механізм, юридично пропрацьований, щоб уникнути цього заперечення арабських чи інших країн, але при цьому фактично надати заморожені кошти Московії Україні. Але повертаючись до теми, чому це крок, який може перевернути шахову дошку? Після телефонного дзвінка Путіна і Трампа, ми не будемо його обговорити, але йде певна тенденція. І зараз Європа має чимось відповісти. Це чимось, це саміт ЄС, який має відбутись наприкінці жовтня. Там мають бути прийняті певні рішення в тому ключі, щоб продемонструвати, що попри будь-які домовленості США, Кремля, Європа буде поруч з Україною, гарантує Україні підтримку, довготривалу підтримку. Надати прямі кошти самостійно Європа не може в силу своїх економічних проблем національних урядів, але використати заморожені активи цілком Більш того, щодо використання заморожених активів, позитивно виступила Британія, позитивно виступила Канада, тобто інші країни G7. Вони теж готові долучити близько 50 мільярдів заморожених активів. Це демонструє, що ця ініціатива буде не тільки європейська, вона вийде за Європу, а отже Європа буде захищена від будь-яких негативних наслідків. Звісно, коментатори напишуть, так, чого ж Європа це не робила раніше, чого не робить і так далі. Але варто розуміти, що порівнюючи, проводячи паралелі там з Другою світовою війною чи ще з чимось, варто розуміти рівень глобалізації, сучасної глобалізації. Друга світова паралелі, вони в більшості є актуальними і навіть в тему. Але проблема в тому, що Друга світова війна проводилась колоніальними імперіями. Тоді ще була колоніальна система. Зараз є глобалізований ринок і відповідні економічні ризики, санкційні ризики і багато чого іншого. І тому Європейський Союз має достатньо обережно підходити до цього питання, як би нам, українцям, цього не хотілося. І вони підійшли до цього питання, вони прискорюють це питання. І впровадження використання заморожених активів – це буде відповіддю Кремлю. Це буде демонстрація, що на тлі економічних проблем Московії Україна має сталу фінансову підтримку достатньо до довготривалого конфлікту. Більш того, це те рішення, демонстрація США, якщо ми візьмемо Білий дім як той, хто орієнтується на запах великих коштів, то big money будуть ось тут. І звісно, що такі діячі, як Трамп і інші, особливо американський оборонний сектор, вони будуть хотіти отримати доступ замовлення на ту суму коштів, яка може бути виділена Україні. І тому вкрай важливо це до того, що в жовтні на саміті ЄС це рішення було поточно прийнято, бо Європейський Союз орієнтується на другу половину 26-го року як термін, коли ці кошти треба надати Україні. І коли це рішення приймається, воно демонструє Кремлю підвищений ризик взагалі його дії. Звісно, на Кремль це не спрацює, на його логіку дій, бо Кремль може пожертвувати будь-чим. Ну, він не жертвує економікою і так далі. Але це буде глобальний перехід, зміна ментальності європейських партнерів, що вони пішли на цей хід. Насправді, виплата репараційного кредиту Україні, вона вже політично погоджена ключовими країнами. Залишаються лише такі проблемні питання, як Угорщина, залишається таке проблемне питання, як переконати Бельгію і так далі. Зрештою, це все буде зроблено. Це не ті моменти, які можуть перешкоджати тренду, який заданий зараз Францією, Брюсселем і Берліном. Особливо Берліном, бо було важливо, щоб країна, яка вкладає в Європейський Союз 22% бюджету Європейського Союзу, щоб ця країна підтримала цю ініціативу. За Шольца, до речі, в 23-му Німеччина не підтримувала цю ініціативу. Зараз Мерц відкрито заявив, що вони підтримують.
І тому шлях відкритий. Ще буде багато спекуляцій, будуть блокування, звісно, будуть перешкоджання, але зрештою це рішення має бути впроваджено. І якщо це рішення впровадиться, це достатньо вагомий сигнал, в тому числі який здатний розгорнути американську політику, бо там, де великі гроші, там і Трамп. А я хочу нагадати, не забувати ставити лайк і підписку, бо це буде допомагати робити випуски частіше. І, до речі, не забудьте написати, які ваші очікування від саміту ЄС в жовтні. Тож, з великою Європою в серці та маленькою Московією на мапі, до нових зустрічей!